Вітаю вас, дорогі глядачі, вітаю вас, Сергію Івановичу.
Доброго дня.
Сьогодні в нашій студії завідувач кафедри географії України Уліганець Сергій Іванович. І, мабуть, розпочнемо з першого питання. Чому саме напрям географія ви обрали після школи?
Давайте. А напрям географії, ну, навірно, можна сказати, що сама доля розпорядилась так. Чому? Тому що я народився на Закарпатті, а, в такому містечку, як Поляна, курортне містечко, а, яке оточене несамовитими природними лікувальними джерелами, а, самобутньою архітектурою, а, інфраструктурою курортною. І не займатися географією, ну, не любити географію було б край важливо, ну, є край важливо на це. А друге, що можна сказати, чому вибір став на географію, а, тому що коли навчався в школі, а, потрібно відмітити, у нас викладали в школі вчитель географії, це був Юрій Юрійович Ткач, який привів любов, привив любов до географії. Він хотів, він все робив для того, щоб географія перетворилась з підручника в реальність, яка тебе оточує. А водив на так звані екскурсії водоспадів, озер, міст, міст відвідували різноманітні місця, архітектурні місця. Тобто ось у цьому аспекті і привилась любов до географії.
Тобто екскурсії, подорожі вам дуже подобались і вам було цікаво, як це все зсередини.
Так, так. Так, зсередини, як і коли тебе оточує, а ти бачиш з вікна, з одної сторони це гірські масиви, хребти, а з другої сторони Придесянська низовина, рівнина території, міста, найрозвиненіші міста на той, ну, на сьогоднішній день, на той час.
І завжди купа туристів у тому регіоні.
І купа туристів, так, тобто тут а, тобі все цікаво, але а, так, тобто в такому аспекті любов практично привелась до географії.
А чому їдуть всі сюди, правильно? Як ви потрапили на географічний факультет університету Шевченка?
Це, навірно, вибір став найпрестижнішого університету. Це престижно. Як тоді було, як зараз. Престижний вуз, ти з маленького містечка, але ти поступив в столицю, в Київ, в тебе великі можливості а при навчанні, при, а ти можеш більше всього побачити, здобути як в професійному навчанні, так і в побутовому аспекті.
Яку спеціальність ви обрали?
Спеціальність я обирав, дивіться, я по душі романтик, я люблю подорожувати, а пізнавати природу, унікальність її, атрактивність. Я поступив на туризм.
Чому? Тому що е, треба жити за коефіцієнтом, а і обирати спеціальність як хобі. А чому? Для того, щоб потім не було, а, коли ти будеш працювати, ти повинен відпочивати на ро- від роботи. І тобі повинен, ти повинен працювати в задоволення.
Да, все вірно. Щоб обирати професію, потрібно в першу чергу її любити, і тільки тоді це буде приносити і задоволення, і гарний дохід.
Да. Так.
Якби можна було повернути час назад, чи обрали б ви ту саму спеціальність?
Так, звісно.
А коли ви зрозуміли, що хочете викладати в університеті?
А, Я навчався в аспірантурі, поступив в аспірантуру а, на кафедру географії України. А, У мене був керівник а, Дмитро Олександр Юрійович. А, Він долучав а, вже на першому курсі до навчального процесу. А я був керівником практик, а, оглядової практики. А у нас був маршрут Київ, а, а, Автономна Республіка Крим, а, Бахчисарайський район. Ми а, відвідували всі ці унікальні природні особливості краю, архітектурні особливості краю. Тобто ми а, р- прививали люди, розвивали цей напрямок внутрішнього туризму для студентів. Чому? Тому що коли ти бачиш ресурси, ти бачиш архітектуру а, наяву, а, більше сприйняття, більше можна розвинути такі інші гастрономічні аспекти а, того ж самого, того чи іншого краю, тому що це оглядова практика. А на другому курсі аспірантури я вже потрапив а, під такий, а, під таке керівництво, як а, Щура Юрія Володимировича. Я проводив практики безпеки життєдіяльності в Канівському природному заповіднику. А, і, кажеться, до трьох чи чотирьох років я проводив ці практики. Ну, зрозуміло, коли я захистив дисертацію, вибір став викладання на географічному факультеті тих ж самих дисциплін. Це основи туризму, це безпека життєдіяльності, а, рекреація, аутдор рекреація.
Сподіваюсь, ми скоро повернемо Крим і зможемо повернути ці практики, і ви знову проведете оглядові екскурсії.
Так, звісно. Так.
А які переваги працевлаштування на кафедрі географії України і її спеціальностей?
Так, звісно, і можна говорити. На кафедрі є напрямки, такі як нуль чотирнадцять нуль сім середня освіта. Треба відмітити, що географічний факультет а, з давніх часів а, готував висококваліфіцированих спеціалістів, а, географів, а, викладачів. Але коли ми говоримо про середню освіту, це викладання географії та природознавства і суміжних природних дисциплін. Це ми можемо говорити про професійну діяльність, позааудиторну, позашкільну роботу вчителя. Це одна з головних. Коли ми говоримо, де, де будуть працевлаштовуватися, це одне з переваг. Перше, це треба відмітити Приватні школи. У нас сьогодні є певні договори з приватними школами, наші студенти працюють. Це Лікошкола, Британіка Скул, Міграт. І вже з другого курсу вони всі працюють, практично студенти, вони є, мають забезпечення роботи. Чому? Тому що ти викладаєш в школі, ти маєш стабільну зарплату, незважаючи, ви знаєте, що у нас була пандемія, у нас зараз військовий стан, війна в країні, але такі спеціальності, як вчитель, він постійно потребує
Завжди актуально.
фахової завжди актуальності. І це одна з головних переваг цієї спеціальності і вдосконалювання цього вчителя, який може бути. Друге, що друга спеціальність, яка є, це управління розвитку регіону в сто шостій спеціальності. Це внутр... ми більше адаптуємося до внутрішнього туризму. Але ми на сьогоднішній день настільки база велика, що наші студенти працюють не тільки в Україні, в внутрішньому туризмі, підприємства на внутрішньому ринку, але й назовні. Це Європа, це Близький, Далекий Схід, є студенти, які працюють в Сполучених Штатах Америки, теж, теж саме в туризмі працюють. Тобто ось така колосальна база, яка є, які випускаються, тобто цих студентів ми робимо, випускаємо. Тобто ось можна відмітити. Друге, це будуть актуальні, навіть якщо війна закінчиться, а Україна буде настільки цікавою, що оця галузь, спеціальність постійно знайдеться, вони будуть дуже витребувані.
Можливо, навіть більше буде туризму розвиватись, ніж до війни.
І більше так, да, да. І ви можете так звані вузькі такі є спеціальності, так? Тобто ми сьогодні бачимо, які розвиваються гастрономічні тури, а в тих же Карпатах ферми, які є, тобто люди пізнають, ми можемо говорити про так званий оцей розвиток Бессарабії, етногастрономічної рекреації, тобто де себе людина перекваліфіковує, тобто ось в такому аспекті вона буде працювати. Тобто вона знайде себе на ринку, на ринку праці.
Так, тобто проблем з працевлаштуванням точно не, не буде виникати.
Ні, не буде, сто відсотків не буде.
Які поради ви могли б дати майбутнім абітурієнтам, які планують вступати на географічний факультет і передусім на кафедру географії України?
Ну, перше, це працевлаштування. Коли ти закінчиш, або ти будеш навчатися, ти будеш мати роботу. Чому? А, практики. А, ну, у нас друге, що можна відмітити, це практики. Практика на першому курсі в Канівському природному заповіднику, практика на другому курсі в Карпатах. А на третьому, коли є виробнича практика, студент себе ж буде шукати і вже буде налаштуватися, працевлаштуватися, а знайти себе на ринку праці. Ось це саме головне. Дуже багато у нас є договорів підписані з органами державної влади, З місцевим, місцевим О Т Г, де, де студенти себе знаходять на виробничій практиці. Тобто ось у такому руслі. А друге, що можу відмітити, коли є вибір, це можна сказати, що треба дивитися на освітні програми, ми можемо говорити, це бюджетні місця, які є на нашому факультеті, на основних освітніх програмах, які є на факультеті, дуже багато. Це сто шоста спеціальність, це нуль чотирнадцята спеціальність. Тобто, це
Дякуємо вам, Сергію Івановичу, що сьогодні завітали в нашу студію. Дякуємо, шановні глядачі. До нових зустрічей!